Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали окупанти попри шалені втрати, пробують прорватися під Куп'янськ всіма можливими способами. В той же час прямо зараз Москва здригувалася від удару, який назвали помстою за Куп'янськ. Ракета, що прорвала систему ППО, влучила в район Червоної площі. Вибух стався під землею, спричинивши масштабну пожежу і руйнування інфраструктури. Очевидці повідомили, що полум'я вирвалося назовні крізь вентиляційні шахти метро і підземні комунікації. На площі здіймалися чорні стовпи диму, а звук детонації було чути за кілька кілометрів. За попередніми даними, ракета пробила підземні споруди, де розташовувалися спеціальні командні пункти, комунікаційні вузли. Вибух викликав ланцюгову реакцію. Загорілися кораблі, зруйнувалися переходи. Частину станції метрополітену довелося екстрено закрити. Пожежа перекинулася на поверхні будівлі споруди. Вогонь охопив кілька історичних будівель. Москва пережила подію, яку намагалися приховати будь-якою ціною. Ракета влучила в район Червоної площі саме тоді, коли територія вже була перекрита для сторонніх. Усе виглядало як звичайні заходи безпеки. Доступ до площі закрито, людей відвели на кілька кварталів. Пересування контролювалося підрозділами поліції, військових. Саме це врятувало від масових жертв серед цивільних. Удар припав на підземні споруди, де у той момент перебували військові співробітники спецслужби. Вибух стався глибоко під землею і назовні прорвалися лише полум'я крізь вентиляційні шахти. Очевидці бачили чорний дим, який займався над Кремлем, і чули звуки детонації. Проте офіційні канали одразу пояснили все як планові навчання і пожежогасіння та зйомки кінострічки про військову історію. Навіть на місці події було встановлено декорації. Це факт пропаганди використала для прикриття катастрофи. Водночас люди, які працювали поруч, відзначають незвичну кількість швидких і пожежних машин, що заїжджали до центру без увімкнених сирен. Втрати серед військових виявилися значними. Під землею загинули офіцери, які відповідали за роботу командних пунктів і зв'язку. Декілька десятків співробітників спецслужб опинилися під завалами. Частина пожежників, які спустилися гасити полум'я, теж загинули під час обвалу конструкції, але цивільних в той час на площі не було. Це стало єдиною причиною, чому трагедію вдалося замаскувати. Влада зробила все, щоб інформація не просочилася назовні. Доступ журналістів до центру обмежили, всі повідомлення в соцмережах блокували. Людей, які викладали відео диму над Кремлем, викликали на допити для ширшої публіки. Офіційні версії залишилися незмінною. Навчання та зйомка художнього фільму. Серед військових і служб безпеки панувала інша реальність. Ракета пробила оборону столиці і завдала удару по символічному центру держави. Для Кремля це стало шоком. Навіть найзахищеніша точка країни виявилася вразливою. Генерали вимагали термінових рішень, але політичне керівництво наказало зберігати тишу, боячись паніки.
Для України цей удар став сигналом сили. Він продемонстрував, що навіть у центрі Москви немає недосяжних цілей. Символізм події був очевидним. Помста за криваві події під Куп'янськом дістались до самого серця російської столиці. І хоча цивільні постраждати не встигли, військові втрати Кремля не можна було приховати від власних структур. Аналітики відзначають кілька моментів. По-перше, Кремль показав повну готовність приховувати втрати, навіть якщо вони відбуваються у самому серці столиці. По-друге, факт, що удар відбувся під час перекриття площі, свідчить про попередження або витік інформації про що очистили не випадково. По-третє, хоча цивільні не постраждали, сам факт прориву ППО та удару по стратегічному об'єкту має величезний моральний ефект для російської еліти та міжнародної спільноти. Таким чином, вибух на Червоній площі став подією, про яку точно ніхто не має знати публічно, але про яку тепер знають усі ключові гравці. Російська влада видала усе за зйомки і навчання, а однак втрати серед військових і масштаба пожежі під землею свідчать про інше: система оборони столиці більше не гарантує безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.